Круть та Верть. Колосок. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і з ними півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що граються і веселяться. А півник зранку до вечора трудився. Якось відшукав він у дворі пшеничний колосок, покликав мишенят та й каже: «Треба колосок обмолотити». «Тільки не я», – закричав Круть, «тільки не я», – закричав Верть. «Добре», – сказав півник, – «я обмолочу». Та й узявся до роботи, а мишенята взялися в гилку грати. Скінчив півник молотити, гукнув мишенят. Круть та Верть прибігли й запищали. Тепер треба зерно до млина нести, борошна змолоти. А хто понесе? – спитав півник. Мовчать мишенята. Гаразд, сказав півник, я сам віднесу зерно до млина. Узяв собі на плечі мішок та й пішов. А мишенята тим часом затіяли довгу лозу. Приніс півник борошно з млина, а мишенята тут як тут. Ой, півничку, тепер треба тісто замісити. А хто ж міситиме? – спитав півник. Тільки не я, – запищав Круть, тільки не я, – запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже: певно, знов мені доведеться. Замісив він тісто, наносив дров, розпалив у печі. А як у печі розгорілося, посадив пиріжки. Мишенята й собі часу не гають, пісеньки різні співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на стіл, а мишенята вже й тут. І гукати їх не довелося, одразу за стіл умостилися. А півник їм і каже: почекайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок, обмолотив, зерно в борошно змолов, тісто місив, дрова рубав, піч топив. Усе ти, ледве чутно пропищали мишенята. А ви що робили? Нічого, сказали мишенята. Стали Круть та Верть вилазити з-за столу, а півник їх і не затримував. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?